Буває, їдеш собі ввечері, і тут пішоход у недозволеному місці вирішив швиденько перебігти дорогу. Знайома ситуація. А якщо цей пішоход одягнений в темне, його ж зовсім не видно. Приблизно так вас видно у темному одязі на дорозі. А ось так от видно, якщо одягнути спеціальний світловідбиваючий одяг. Зовсім інша справа. Приємно, коли пішоходи дбають про свою безпеку та безпеку інших і вдягаються у світловідбивні жилети.
Ми вирішили проїхатись вулицями міста з вимкненими ліхтарями і подивитись, скільки людей дбає про свою безпеку. З усіх, кого ми побачили, одиниці використовують світловідбиваючі елементи. До того ж, наша міні-перевірка виявила чимало пішоходів, які геть нехтують правилами безпеки на дорозі. Ідуть по узбіччю, коли є можливість піти по тротуару, перебігають дорогу будь-де і так далі.
До речі, саме цей жилет я сьогодні купила на секонд-хенді за двадцять чотири гривні. Тож наступного разу, коли ви ходитимете з дому у темну пору доби, подумайте, скільки коштує ваше життя.